Друзі, всім привіт! Аврора, асортимент товарів, світильники, навушники, товари для дому. Запрошую до перегляду. Те, що потрібно взимку: чай зелений, Сонет, добрий ранок, жасмін, гранат, манго, 20 штук в пачці, 19. Чай чорний, Тет, Еврідей, полуниця, суниця. Перцева м'ята, зелений, 34 гривні. Чай чорний, байховий дрібний, Тет, Great British. Зелений Тет, Роял Грін Лимон, 10 штук, 22 гривні. Чай «Три слона», лимон, лісові ягоди, 20 штук, 19. Чай чорний, «Три слона», бергамот, 25 штук в пачці, 27 гривень. Чай трав'яний, Бескід, протизастудний, 100% натуральний, з липою та іван-чаєм, 24. Чай трав'яний, ромашка, 30 штук в пачці, Бескід, 22 гривні. Чай бірюзовий, Грейс, вершковий улун, 39. Чай чорний байховий, Грейс, високогорний, Цейлон, 27 штук в пачці, 44. Чай чорний, Хевенлі, 100 штук в пачці, 88. Чай чорний, Минутка, 100 штук в пачці, 64. Чай листовий, верблюд, зелений чай, лісова ягода, саусеп, 44. Кава розчинна сублімована Ле Кафе Голд 200 грам, 219. Кава розчинна сублімована Якобс Монарх Голд 50 грам, 109 гривень. Напій кавовий розчинний Ле Кафе Бонжур 200 грам, 199. Кава розчинна сублімована Ле Кафе Голд Дойпак 200 грам, 199. Кава розчинна Ле Кафе Голд 80 грам, 84 гривні. Кава натуральна смажена Амбасадор Неро 1 кг в зернах, 449 гривень. Кава натуральна смажена в зернах Якобс Кафе Крема 1 кг, 599. Кава розчинна сублімована Якобс Монарх 250 грам, 449 гривень.
Грінки житньо-пшеничний Флінт Крафт, смак чеснику 90 грам. Гострі джерки 29. Грінки житньо-пшеничний Джокерс. Салямі італійська 80 грам. Сир голландський 27. Грінки житньо-пшеничний Fine Eat. Часник. Стейк. Гриби 90 грам 29. Насіння гарбузове, смажене солоне, зайка 60 грам 22. Насіння соняшника, Марійка, солоне, не солоне, 100 грам 17 гривень. Насіння соняшника, свіжачок, солоне, не солоне, 120 грам 27. Насіння соняшника смажене, свіжачок, велика пачка 39 гривень. Ядра соняшника смажені алмаз салоні 100 грам 14. Вафлі пшеничні, труф роял, томат прованські трави 50 грам 17 гривень. Попкорн карамелізований, бомза, фантастичний. Салона карамель в асортименті 34. Набір цукерок шоколадних ромашка 200 грам, конті 44 гривні. Крекер солодкий, конті, тімі, веселі ведмедики, смак молока 125 грам 22. Крекер солоний, кроко зі смаком піци 100 грам 24. Блокнот А5, дитячий, пухнаста обкладинка, котики, лапки, 80 аркушів 109.
Блокнота 5, екошкіра, постільна обкладинка, 80 аркушів, 77 гривень. Новинка блокнота 5 на різнокольорових кільцях, котик, 100 аркушів, 129 гривень. Блокнота 5 прошитий. Таблиця хімічних елементів, 80 аркушів, 77 гривень. Блокнота 5, шкірзам, золоті бджілки, 80 аркушів, 109. Лупа екранна зі світлодіодом на блістері 139 гривень. Новинка цікава, набір іграшок, антистрес, сквіш, лапки. Різні кольори є в асортименті: рожевий, фіолетовий, жовтий. Коштує 84 гривні. Новинка іграшка м'яка, капібара в будиночку. Коричневий колір 499 гривень. Багато конструкторів завезли в Аврору. Новинка конструктор дитячий, блоковий, пластиковий, потяг у контейнері. Коштує 449 гривень. Новинка конструктор дитячий, пластиковий, квітковий сад 399. Новинка набір тваринок іграшкових у кейсі на колесах 799. Новинка іграшка слайм однотонний з декором у банці 49 гривень. Новинка іграшка слайм двоколірний у фігурній банці. Різні кольори: зелений, помаранчевий, рожевий, в асортименті 49.
Гарнюча новинка, іграшка м'яка, пухнастий кролик з шарфиком, різні кольори: синій, зелений, червоний. В асортименті 299. Новинка іграшка слайм з наповненням у фігурній банці 77 гривень. Новинка іграшка слайм з декором коктейль. Різні кольори 99. Новорічна новинка іграшка слайм Ловін Magic Star 160 мл. Зірка, різні кольори 55. Новинка іграшка дитяча ксилофон. Тваринка на колесах. Коштує 349. Новинка геймпад ігровий для телефону, бездротовий 199. Пристрій зарядний, мережевий, Верон, 2 USB, білий колір 199. Трекер для відсліджування локації бездротовий 99. Це все новинки, пристрій зарядний, мережевий, Верон, 2 USB, чорний колір 199. Адаптер для зарядки мережевий Havit, USB-A, USB-C 349. По акції клавіатура бездротова з тачпадом 169. Зі знижкою 15% колонка портативна Grand X, темно-синій колір 5 Вт 339. По акції знижка 15%, колонка портативна з підсвічуванням 254. Новинка перехідник для телефону micro USB 39. Адаптер для зарядки USB плюс Type-C 179. Адаптер для зарядки від мережі Type-C 99.
Новинка навушники вакуумні, дротові, з чохлом пончик. В асортименті є різні кольори, блакитний, рожевий. Великий вибір 88 гривень. Новинка навушники вставні, бездротові, міні-джек, білий колір 449. Новинка пристрій зарядний, повербанк 10 тисяч мА, чорний колір 799. Навушники вставні, бездротові, гарнітура Каньйон, колір різний, 449. Новинка годинник настільний з бездротовою зарядкою для аксесуарів Heavy 1399. По акції колонка портативна на присосці Tribe 211, коштувала 249. Новинка лампа підсвітка для фото-відео на кліпсі 129. Лампа підсвітка для фото-відео на кліпсі 169. Знижка 25%. Радіоприймач портативний, сенсор Смартон, сріблий колір 299, коштував 399. Навушники бездротові в коробочці, білий чорний колір 399. Колонка портативна з мікрофоном бездротовим Heavy, бежевий колір 16 Вт. Кнопки виконані в ретро стилі з підсвіткою, сучасний дизайн. Зараз акція 15%, 1359. Колонка портативна з підсвіткою. Весдар, чорний колір 339. Підставка для телефону дерев'яна Ековуд 64 гривні. Новинка колонка портативна з підсвіткою Tribe. Час зарядки 2,5 години, час роботи 3 години, 5 Вт, 299. По акції колонка портативна з підсвіткою Tribe. Міняє колір, різні кольори 254. Новинка ліхтарик на голову на батарейках, 3 режима, 149 гривень.
Розетка розумна з механічним таймером Colorway 249. Реле контролю напруги. Білий колір 15 ампер 449. Цікава новинка: нічник настільний, акумуляторний, силікон, зірочка. Міняю колір, підсвітка 249. Новинка форма для випікання скляна, кругла. Діаметр 23 см, об'єм 1,4 літра, 249. Новинка ємність для спецій, пластик, Валерій Пласт, прозорий, 39. Кастрюля скляна, кругла, з жароміцного скла, з кришкою, Алмо, 2 літра об'єм, 229. Форма для запікання скляна, овальної форми 2 літра, 249 гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Тепла, добра, домашнього затишку. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.